Завдяки програмі АГЕЙП наш заклад на початку навчального року виграв сучасну STEM-лабораторію. З початку січня ми відкрили роботу гуртка Lego.
Ми придумали гру «Вгадай колір», і для цієї гри ми створили робокотика. Треба його запустити, і потім можна буде грати.
Сьогодні ми беремо участь у презентації своїх перших проєктів, розроблених на гуртку робототехніки.
Сновський ліцей і команда, яка називається «Робокотики». Запрошуємо робокотиків до слова і презентації проєкту.
Усім привіт! Ми команда робокотиків Сновського ліцею номер один. Це наш робокотик. Е, Він вміє обіжати о, перегороди. Для того, щоб з ним, е, щоб з ним грати, потрібно вгадати колір, який він зага- він загадав. У ньому є датчик тиску, датчик відстані, датчик кольору, три мотори. Ще в нас є бджілка. Бджілка вміє їздити по лініях і об'їжджати перешкоди.